Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні до нас в гості на заняття завітав їжачок. Але він прийшов такий сумний і невеселий і розказав мені, що коли він йшов до нас в гості, то на дворі був дощ. А він дощ не любить і вважає, що дощ нікому не потрібен. Але це не так. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що ж нам відомо про воду. Дощ – це вода. Вона поливає дерева, кущі, огороди, поля, де ростуть рослини. І за що цього земля живиться і ростуть рослини. Якщо взимку випадає сніг, ви знаєте, да? То можна, він, можна не там покататися, пограти в сніжки, але він навесні перетворюється на воду. І він теж корисний. Вода тає сніг, вода напитує землю і просинається природа весною. А ще вода, ви ж знаєте, що у вас вдома є багато квітів, да? І мама за ними ж доглядають, вони їх поливають, так? А поливають вони чим? Водою. Для цього ми ще з вами вживаємо воду, так? Ми не можемо жити з вами без води. Давайте же з вами роздивимося, яка ж вода у нас. Подивіться, вона у нас прозора. Так. Вона не має запаху, вона не має смаку. Так? З неї мама готує їжу, так? От. Але вона дуже потрібна нам і всім живим організмам на землі. А зараз я вам покажу декілька дослідів з водою. Ось у мене є три чашки, три склянки з водою. Ви бачите, вода прозора. Ми з'ясували, що вона не має запаху і не має вкусу. А що ж ми будемо з вами робити? Ось, по-перше, воду можна пофарбувати. Для цього ми візьмемо фарби. Ось так. Якщо ми додамо, додаємо в воду фарбу, дивіться, вона стає якого кольору? Червоного. Тобто воду можна пофарбувати. Так? Дивіться. Ось подивіться, вона яка стала. Якщо ви візьмете іншого кольору фарбу, вона буде іншого кольору. Так, далі в мене є сіль. Дивіться, сіль, вона біла, да? Ми її додаємо у воду, ретельно так от розмішуємо. Ми бачимо, да, що сіль розчинюється у воді, вода стала, ну, вона прозора, але якщо її скуштувати на смак, то якою вона буде? Солоною, да, діти? Так. Ще в мене є тут цукор, дивіться, він теж білий. Ми додаємо його у воду, бачите? А тепер ми його там ретельно теж розмішуємо.
Розмішуємо, розмішуємо. Ну, у, у гарячій воді він розчинюється швидше, ніж у холодній. Ну, тут теж він розчинюється. Ми бачимо, що вода прозора. А як ви вважаєте, якою вона буде на смак? Правильно, солодкою. А ще, якщо ви знаєте, воду не можна, да, забруднювати. Якщо забруднити воду, то вона буде якого кольору? Чорного, да? І там все живе може померти. Тому ми з вами можемо зробити такий висновок, що вода нам потрібна для життя. І не тільки нам, а й тваринам, бо тварини теж водичку п'ють, і рослинам. Якщо не поливати рослини, вони зав'януть, не будуть рости. Так? Є такі місця на землі, як пустеля, там пекуче сонце, немає дощів, і там немає рослин. Тому ми сьогодні з вами з'ясували, для чого ж потрібна вода, і як, як це джерело, і можемо сказати, що вода – це джерело життя. Ви вдома можете зробити такі різні досліди. Якщо додати у водичку сік лимона, він буде, яко, який на смак вода буде? Кисла, да? І ми можемо зробити висновок, що вода нам потрібна для життя і існування.